У нас тема "Історія засобів опрацювання інформаційних об'єктів". Види сучасних комп'ютерів та їх застосування і практична робота "Конфігурація комп'ютера під потребу". Значить, історія обчислювальної техніки — це пункт два чотири. Вона має чотири етапи. Перший етап — це етап ручних засобів, де інформацію раніше записували або опрацьовували абаком, ну, взагалі на пальцях, пальцями рахували. Абак, або це рахівниця, вузлики на мотузці, якісь зарубки на палиці, там глиняні дощечки. Це був етап ручних засобів. Потім йде етап механічних засобів. Тут вже йдуть друкарські станки, але механічні, там е, матрицями набирали букви і штампували. От, е, далі етап електричних засобів, де вже пішла електрика. Це вже від дев'ятнадцятого століття до, до сорокових років двадцятого століття. От, телефони, телеграфи, от, е, кіноплівки, магнітні плівки, магнітофони були. От, і сьогодні йде етап електронних засобів. То був електричні засоби, а сьогодні вже електроніка, мікросхеми, електронні засоби. Це від сорокових років двадцятого століття, від тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в США було винайдено комп'ютер, а вже у тисяча дев'ятсот сорок другому в Європі, в Англії. О, тут ідуть уже магнітні і оптичні диски, мікросхеми. От такі етапи. Далі. Різновиди комп'ютерів. Види сучасних комп'ютерів. Ну, сьогодні йдуть комп'ютери стаціонарні або мобільні, або ще їх називають портативні. До стаціонарних належать офісні, домашні та ігрові. Офісні — це десь на фірмі. Ну, от домашні ми вдома. Ну, ігрові теж вдома або в ігрових центрах, або інтернет-кафе. От. А до мобільних відносяться ноутбуки, нетбуки, планшети і смартфони. До мобільних, до таких, з якими можна подорожувати.
От. Ну, характеристики ось смартфонів. У смартфонів оперативна пам'ять чотири дванадцять, вбудована пам'ять шістдесят чотири п'ятсот дванадцять, ну шістдесят чотири, да. Сьогодні поки ми купуємо смартфони до шістдесяти чотирьох гіг вбудованої пам'яті, в когось тільки там шістнадцять гіг, у кого тридцять два гіга, от Nokia шістнадцять гіг. Це в те время, коли операційна система Android, вона вже дванадцять гіг займає із шістнадцяти. Що ж там остається чотири гіга, да? Тобто сьогодні треба брати смартфон не менше тридцять два гіга вбудованої пам'яті. От. Діагональ, основна камера. От, ну, веб-камера. Веб-камера, бачимо мегапікселі від шістнадцяти до шістдесяти чотирьох. Ну, це в те время, коли стаціонарна веб-камера там тільки, ну, п'ять гіг, щоб брати там на три-чотири метри відстань. От, вести відеосйомки. От. А от бачите, у смартфонів від шістнадцяти і більше. От, е, стандартний зв'язок чотири джі, п'ять джі, Android, Samsung, Xiaomi, iPhone, Huawei. Ну так, да, зрозуміло, що найкращий буде iPhone. От, е, якщо ви десь подорожуєте, от, е, вам відеосйомки якісь хочете вести. От, е, і звук на велику відстань пише, і веб-камера хорошо бере. От, айфони. Ну, все, це такі різновиди е, сучасних е, мобільних засобів. Е, так, які ж бувають комп'ютери, да? Е, може бути офісний стаціонарний, домашній стаціонарний, ігровий стаціонарний. Ну, тут немає, да, для... Взагалі різновиди е, за призначенням. Це робочі станції, це, це великі на підприємствах. Комп'ютери для ентузіастів, для програмістів може бути, ігрові комп'ютери, мультимедійні, П К загального призначення, це офісні, навчальні, портативні і вузькоспеціалізовані. Що таке вузькоспеціалізовані? Це, наприклад, у медицині. Вузька спеціалізація. От, що тут?
Ну, це характеристики, обсяг пам'яті. І ось практична робота. У нас сьогодні практична робота. Це сторінка шістдесят. Практична робота номер два. Конфігурація комп'ютера під потребу. Вам потрібно або у Word виконати її, сказано. От, ось о таблиця. Або у зошиті накреслити оцю таблицю. От, значить, доберіть конфігурацію комп'ютерів для людей із різних професій і різних сфер застосування. Перший – це письменник, ось стовпчик для письменника. Яку тут модель процесора, тактова частота, об'єм оперативної пам'яті. Далі письменник. Студент, значить, дивіться, письменник працює у своєму кабінеті, нікуди не виходить, там тільки електронною поштою. Студент використовує комп'ютер для підготовки навчальних завдань, для власної фонотеки, тобто там уже звуки якісь записує, створює редагування відеофільми, і створює, значить, він десь подорожує, щось записує. Ну, куди студент? Студент далеко не може подорожувати. Від гуртожитку, де проживає, до вузу. Ну, ще там десь у приміщенні, де музику записують якусь. І третій, ось от, третій стовпчик. Кореспондент інтернет-видання для написання і своєчасного відправлення в редакцію повідомлень з новинами під час відряджень у різні частини світу. А тепер скажіть, ось о кореспондент, коли відряджається у різні відрядження у різні частини світу, він же набирає з собою і одяг там, от, і, ну не знаю, якісь засоби гігієни, це цілий рюкзак. І, вибачте, туди, я так думаю, ноутбук не влізе. Тобто для кореспондента, який подорожує, підійде тільки малесенький смартфон. Смартфон, але потужний такий смартфон, щоб і веб-камера була, і звук хорошо записував, от, і інтернет в ньому працював. Що ви скажете? Це буде смартфон, ну, звісно, найкращий, мабуть, iPhone буде, да? Тобто, отут ось для кореспондента тип, комп'ю... ось, тип комп'ютера для письменника стаціонарний, для студента отут ось мобільний або портативний, або прямо написати ноутбук, а для кореспондента так і написати смартфон. Да? Там модель процесора подивитись, обсяг пам'яті, оперативки. Оперативка, от дивіться, для, для письменника оперативка, щоб хорошо ноутбук, ну, та комп'ютер стаціонарний працював, достатньо вісім гіг.
От, він вже і буде відсилати хорошо. Тобто сьогодні хороший комп'ютер — це вісім гіг оперативки. Для студента це вже треба шістнадцять гіг оперативки на ноутбуку, щоб було шістнадцять гіг оперативки. От, і для кореспондента, ну, шістнадцять і більше оперативки. Там. От, ємність жорсткого диска. Ну, тут ємність жорсткого диска. Для цього достатньо. Ну, сьогодні менше, ніж п'ятсот гіг, вже жорсткі диски не випускаються. Тобто п'ятсот гіг достатньо. Для студента це терабайт. Ну, а для кореспондента більше, ніж терабайт, два терабайти і так далі. Монітор уже який буде, діагональ, роздільна здатність, час відклику. Ну, заповнити таку табличку. От. В принципі, ми її проаналізували, кому що, от, для виду діяльності. Все. Робіть.